Миру всім. Як раніше гнали і не приймали пророків, так і зараз люди не слухають церкву Божу, тому що були і зараз їх багато лжепророків, лжевчителів, лжеапостолів. Все збувається тільки, якщо кажуть справжні апостоли і пророки, Божі люди. Тому що духовна людина може судити про все, тому що її суждення від Духа Святого, і духовна людина має розум Христов. І тільки Бог знає, що буде наперед. Душевні нічого не розуміють, вони не знають Бога. А Бог є дух, і поклонятися Богу треба в дусі і істині. І тому нам потрібно слухати тільки Божих людей. Духовні люди зосередоточені, щоб бути світом і сіллю, і принести спасіння цьому.